Всім привіт! Ви на каналі Alona Fleur. Я з'являюся <laughs> в кадрі тільки тоді, коли тепло, коли ми на вулиці. Сьогодні в нас розпакування посилочки із Orchid Wichmann з теплиці з Германії. Також я вам покажу, мені подарували на День мами орхідейку. І також я вам покажу новинки, що я привезла із теплиці з Тулузи. Почнемо. Щось цього разу дуже довго йшла посилка. Не знаю, може, вони тільки раз в тиждень і прийшлось мені ждати більше тижня, щоб відправили. Заказувала я її ще в травні місяці. І ось тільки вона приїхала. Чотири. Ага, щось вони погано посчитали. Ладно, ну то вже їхні проблеми. Мені виставили. Так, ось така краса. Тут у мене, я їх так зараз виставлю. Одна квіточка, друга, третя, тоді ось третя, четверта і ось така ось п'ята. В принципі, там, тут повинна бути е, одна квіточка, це подарунок. Бо якщо ви заказуєте на енну суму, по-моєму, там на вісімдесят євро, так, а ну, е, е, і да, один цей подарунок. Ну, зараз подивимося, який подарунок. Так, це також я уберу. У нас е, таке предгрозове е, е, час. Навіть мені прийшло з роботи повідомлення, що осторожно, коли мені зараз через півчаса на роботу їхати, щоб е, автобуси, якщо можемо, десь поставити їх, щоб їх градом не побило. Де ти поставиш автобус? У мене такого гаража немає. Ну, то це таке. Може й не буде, знаєте, гроза може, може бути, може не бути. Ну, парить, парить, і сонце то заходить, то е, е, хмари такі темні, аж фіолетові гуляють. Ну, гуляють поки що коло нас, ну до нас ще не загуляли. Алло, це хто у нас? Це хто у нас? Фаленопсис Мінімарк. Ось такий фаленопсис. Якщо бачите, Мінімарк. Тут написано, це подарунок. Бачите, ось це подаруночок. Тому що я його точно не заказувала. Він такий гарненький, мокренький, страшне. Бачите? Не знаю, треба поближче, зараз обійду. Бо мій, дивіться, який він мокрющий. Давайте я тут стану, щоб вже далеко не бігати. Ви мене вже побачили. Вам уже Не цікаво, ну, я, може, ще й в кадр і попаду. Так, ще одна красуня. Тут одна орхідейка поїде в Україну. Е, чому із-за цієї орхідейки і, е, ну, і я заказала у Вішмана, тому що це орхідея. Я, якщо ви пам'ятаєте, по весні купила невеличку орхідейку, яка була на бутонах. Я вам сказала, що я закохалася в бутончики. І потім вона е, якби за, заквітла і дуже-дуже гарна. Дуже мені сподобалось. Ось так називається Odontoglossum Tigerbach. Я вам ставлю фото цвітіння. Е, молода рослина. Е, були квітучі на цьому. Е, ну, все по порядку. В общем, заквітла вона багатьом, вона сподобалась, яскрава. І е, особливо Марині Теліш. І якось через, я не знаю, через тиждень чи двойку на інстаграмі була е, е, таке невеличке відео з Вішмана. Е, там одна українка е, була в тій групі і показувала, якраз там квітучі були. І я он скинула Марині Теліш, кажу, ось тут є вона. О, якщо захочеш заказати, я б заказала, я б заказала квітучу. Але поки я збиралася, бо зразу в мене не вийшло, то е, квітучі вже продали. І ось такі підлітки. Так що, Марино, з одної сторони, це дешевше, а з іншої сторони, вибачайте, ну вже нам е, квітучих не досталося. Коли я вкинула в корзину, мені потім прийшло е, повідомлення, що квітучі вже е, в них немає. І запропонували ось ці. Так як та рослинка в мене дуже маленька, тому я її також продублювала. Тим паче, в мене там одна бульба, щось, ну, якби така коричнева зробилась, якось всихає. Так, що тут у нас? О, це ще один. Це я вже собі купувала. Хто не в курсі, я дуже полюбляю Дракулу. І ось така Дракула мені прийшла. Ну, як завжди, гарненько, тут нові зростики. Ця сухенька, ця прям сухенька, гарненька. Так, хто в мене тут ще? Оце, мабуть, другий мій одонтоглосум. Потім будемо ділитися. Зараз подивимося, який цей. О, так що інколи, бачите, інтернет — це така штука, хотів би зекономити, та не, та не виходить. Десь хтось щось нам покаже, і нам уже хочеться. І нам уже хочеться також таке мати. Хоча цей одонтоглосум я більш ніколи, це вперше я побачила, і бачите, так вийшло, що е, у цього Вішмана, ну, така сама рослинка молоденька, Така сама. Пересаджена, так що її сажати не треба. І подивимося, що тут у нас так гарно замотане. Прям в такі сіточку, бачите? <laughs> Такий цей. А, я навіть знаю, що це, да? Ану, ану. Ану, ану. Я думала, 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 думала і надумала взяти. Та-дам! Ось таку фласочку. Це венустум, пафіпеділум венустум. Дивіться, які вони тут гарненькі, які тут пухнасті корінчики, які вони вже височенькі. Мені е, завжди хотілося, ну, якби венустум. Е, якщо хто в курсі, в мене було, ну, десь десяток е, пафіопеділумів, але, як завжди, я кажу, ну, не все можна звертати, але це дійсно так вийшло, що перше е, літо двадцять другого року влітку я майже ними не займалася орхідеями, і дуже багато хто або пробав, або, ну, як почав е, кволіти, і поки що в мене декілька залишилося, але ще не квітнуть. І от мені так, як я, в мене дуже добре вийшло, ну, поки що, поки що, добре виходить із фаленопсисами, із фласкою. Такі гарненькі дітвора я вам показувала у відео, як вони себе почувають через два місяці. І от захотілося мені спробувати з цим фаленопс, з цим пафіопеділумом. Так, ну що, от такий. Я, в мене було двойко. Один я собі залишила, а інший відправила невістки. І мій, він чомусь, там два листочки, він якось все-все поскидав, хоча квітнув добре. І такий він, не, не знаю, хоча корінці гарні, все, а от листочки поскидав. Ну, буде заміна. Тим паче, в мене племінник є, звати його Мінімарк. Ну, а зараз подивимося, що мені подарували мої дівчата на День мами. У нас було двадцять п'ятого травня. Нас завжди, завжди мені е, якось в коментарях написали, що дванадцятого травня День мами, тоді будемо празднувати. Це в Україні дванадцятого травня, в нас завжди у Франції День мами – це третій е, тиждень травня місяця. Цей раз третій тиждень е, припав на двадцять п'яте травня. І в нас завжди двадцять п'ятого травня, ну, третій Е, третя неділя травня, День мами. І ось таку красуньку мені подарували, дівчата довго вибирали. Е, вона дуже-дуже пахуча. І ось ці такі кольори, такий носик, він, от зараз сонечка немає, майже такий колір, який вона є, така коричневенька, помаранчево-коричневенька, з такою яскравою, яскравим носиком, таким е, е, розовеньким. І ось така губочка. В неї тут з точки зросту е, квітоносик, але ну, надо, залишила, ще не витягувала. Думаю, вам покажу цю композицію, а тоді вже буду витягувати. Ось така красунька. Ну, а зараз я вам покажу, що ж я привезла із, е, із теплиці. Зразу скажу, <laughs> об'їздила все-все на День мами, і е, я нічого не знайшла. От не було нічого, дуже багато навезли орхідей, але їх було, ну, нічого цікавого. Я тут обходжу. Але в цій теплиці я взяла щось цікаве і плюс одну орхідейку, вона пилорична. Ось така красунька, ось такий метеличок, Sunshine. Прям дуже велика, в дванадцятому горшочку. Ну, стоїть, звісно, теж двадцять вісім євро. Ну, взяла, взяла. В мене, в мене вони якось, не знаю, раз квітнуть, три, е, е, три літа думають. Раз квітнуть, три літа думають. Так, потім. Потім, якраз вона, дивіться, відкрилася, я її брала на бутончику. Дивіться, яка красуня. Скажете, лікаста? Ні, це не лікасточка. Це е, Максиляля Лютео Гранді Флер. Ось така вона компактна, але з величенькою такою квіточкою. Але ви праві, можна подумати, що це навіть і лікасточка. Щас. Ну, ще вона тільки відкривається, сказати, щоб запах був ні. Ну, я думаю, вона таки буде пахнути. Така гарненька, гарненька красунька. А потім спробувала, ну, уговорив, він мене уговорив, страшне, хочу попробувати ось такий катасетум. Каже, вона повинна вас піти, піти дуже-дуже добре. Ось такі вже корінчики. Ну, не знаю, подивлюсь, подивлюсь, вона тут квітла, видно, з цієї е, бульбочки, бачите? Ой, надіюсь, я ніколи якось, е, мені подобається, але я щось думала, що в мене зовсім для них не підходить е, клімат. Але він мене убідив, що е, він е, добре, воно должно в мене добре зростати. І е, <laughs> підсіла я на дендрошілюси.
А, бачите, яка ціна його. І от е, <laughs> взяла ось такий дендрошилус. О, ну, е, як, е, наче й багато часу було в, в теплиці. Я все не обійшла, от чесно скажу, все не обійшла. Е, і е, вибирати не було часу, бо я з ним балакала, ми останні були, дуже нас, мої друзі, плюс мій чоловік, нас було чотири чоловіки, ми балакали, балакали, з ним балакали. І в один е, час Паскаль, наш друг, каже, та вже ж більше, ніж дванадцята година, він дванадцять закривається. Ну, дядько такий балакучий, він не спішив. Ну, а я вже вибирала швиденько, я так собі намітила, і ось цього, я там іншу хотіла орхідейку, а він мене таки на цю спокусив. І дав ось такий подарунок, ось такий п'ять літрів, тут уже повністю готовий для орхідеїв, преміум субстрат, це в подарунок. Ну що, ось такі красуньки. Може, комусь і не дуже вони цікаві, але ну, що є, то є. Я ж вам кажу, на День матері нам завезли розу, білі, моря, океани орхідей, але там нічого цікавого, навіть в цвітових гамах нічого цікавого не було. Я так думаю, все гарно вже пішло. Е, пішло і в Україну, і туди, мабуть, в Росію, а нам уже раніше дуже так часто і без напруги можна було щось цікаве знайти, а зараз вже треба побігати. Ну, побігали ми, і моя орхоподруга побігала, так нічого ми й не набігали. Єдине, я знайшла одну тільки альбуферу метелика, і ну, він вже був якби заказаний, поїде до своєї господині. Ось такі красуньки прийшли до мене. А я буду з вами прощатися, мені вже на роботу. Всім бажаю гарного дня, всім пока-пока.